Слава нації! Шановне товариство, буду, як завжди, стисло, коротко і жорстко. Стосовно Майдану. Чи правильно, вірно ми стояли? Так, ми стояли правильно, тому що ми зараз стоїмо тут, а оцього ката Леніна зараз тут нема. Ми змінилися! Шановне товариство, не політичні партії робили Майдан, не громадські організації. Майдан зробив народ України, якого дістав той Янукович і його режим, які вже не могли жити під тиском тих бандитів. Тому саме народ України змінив. Не Свобода, не Правий сектор, а саме народ України. І це треба пам'ятати. Я хочу сказати декілька слів про нашого президента Петра Порошенка. Знаєте, вчора я читав знаменну промову Молотова, який казав 22 червня 41 року. Настільки потужна промова, що хотілося взяти зброю і йти проти цих фашистів, проти цих німців, йти боротися з окупантами. Коли я слухаю Порошенка, я не хочу йти проти москалів, я хочу йти на Київ. Я хочу йти і змінювати київську владу. І хай вони це чують, що ми, українські націоналісти, контролюємо, дивимось і поки що терпимо. Ми зараз моніторимо все, що вони роблять. І хай вони знають, як ми прибрали Януковича, я сподіваюся, українські націоналісти, український народ підніме свою руку і змінить цю владу, якщо вона буде негідна. Тобто задумайтесь, пане президенте. Я хочу сказати декілька слів майбутньому парламенту. Шановні, я вас закликаю, майбутня коаліція, працюйте на народ, працюйте на людей, бо війська, які зараз боронять наші землі, вони все знають, все бачать. І цей парламент вони просто винесуть перед ногами, якщо буде щось діятися проти українського народу. І останнє. Я так розумію, багатьох цікавить, а що Свобода?
Так от я вам скажу, що Свобода. Свобода — єдина партія, яка має 19 героїв України. 19 героїв, які дивляться з небес зараз на нас. І ця партія так, зараз не буде представлена в парламенті. Але я вам скажу такі слова. Впавши, маєш піднятися, то і є сила. І якщо хтось думає, що нас не буде, то вони глибоко помиляються. І ще останнє. Пам'ятаєте ті закони 16 січня? Мабуть, всі пам'ятаєте, що тоді нам заборонили вільно збиратися, надягати маски, балаклави, бо не можна було. І тоді на знак протеста патріоти, націоналісти вийшли на свої вічі і вдягли маски, вдягли балаклави. На знак протеста проти режиму Януковича, щоб показати, що ми їх не боїмось. Часи в березні місяці змінились. І ми зняли маски, ми вийшли на вулиці наших міст. І зараз робимо все з відкритим обличчям. Так от, товариство, я звертаюся зараз і до своїх побратимів з правого сектора. Оце балаклава. І я вже згоден вдягти її знову, бо пора скоро буде вичищати цю гидоту, яка зараз сидить тут, в кабінетах, і каже, що це вони зробили революцію, що це вони боронили Дніпро, та це ми боронили з вами Дніпро, саме Майдан, саме ми, українці, стояли. Не було ні міліції, нікого. Ми захистили наше місто. Ми разом з вами. Слава нації!
Дякую.